З нагоди Дня Героїв у Коломиї відбувся автопробіг. Він розпочався від пам'ятника Степанові Бандері. Там присутні спільно молились, а потім сформували колону авто із українськими жовто-блакитними та червоно-чорними стягами. Вони їхали центральними вулицями міста до могили січовим стрільцям, а потім на Алею Слави, що на міському кладовищі. Далі учасники поїхали у Великий Ключів до криївки Ярого, Сірого та Мухи. Там запалили Ватру Слави.
Ну, сьогодні ми святкуємо День Героїв, свято засноване в 41-му році, засновано для тих людей, які воювали Україну ще з лицарських часів, з княжих, з гетьманських часів, з часів Української народної армії, січових стрільців, воїнів Української повстанської армії, воїнів сучасної війни. Не тільки загиблих, але й тих людей, які воюють сьогодні, захищають нашу батьківщину.
Українська організація «Тризуб» долучилася до Дня Героя, так як зараз героїв дуже багато, дуже багато військових, які захищають наші кордони. І надіємося і віримо в нашу перемогу. І такий день на майбутнє буде дуже важливим у нашій перемозі. Тому святкувати і пам'ятати своїх героїв завжди потрібно.